One, two, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend
Приїхали в такий місцевий супермаркет по буряк і глянути, чи є гречка. Все так гарненько тут поскладено. Пахне дуже свіжо, он там, де зелень, мені треба туди. Так. Є тут і петрушка, молода морква. Ось я візьму молодий буряк. Скільки коштує молодий буряк? 2,99. Є тут і редиска, бачу, $1,99 за ЛБ, це 454 грами. Листя червоного буряка коштує $1,49 за 454 грами. Це така в'язка. Наступного разу візьму голубці накручу. Цього разу не братиму, тому що маю голубці і фаршировані перці. Ще тут є і кріп, і петрушка по 2,99 за такі невеличкі в'язки. Ось, я хочу взяти кріп. Візьму кропчик. Але хочу якийсь... Цей мені більше... Ось цей мені більше подобається. Візьму. Цей магазин максимально схожий на магазини, які у нас. Я хочу тут пошукати гречку. Нам в український магазин далеко їхати, а цей європейський, італійський, можливо, тут знайду. Це магазин, до речі, дорогий. Тут печиво і дуже вузенькі ряди. І так лабіринтами тут. Тут легко можна заблудити. До речі, вперше тут побачила лавацу, італійську каву. Вона по 6,99 за таку цеглинку. Скільки в нас в Україні коштує вже ця кава? Я зазвичай її пила в Україні. В Starbucks по 14,99. Тут різні огірочки мариновані, перемелені по 2,79, навпіл перерізані і цілі 5,99. Оливки. Тут, до речі, дуже багато оливок. Я думаю, я знайду тут гречку. Зараз я вже знайшла фасолю, кіноа бачу. Десь, значить, поблизу має бути он рис басматі. Ось фасоля, бачите, по 5,99 за 2 ЛБ, це 900 грам. Є рис. Так, гречку. Шукаємо гречку. Тут вже макарони пішли. Значить, гречку я вже не знайду. І тут різна паста.
Баріла. Тут є 2,49. Нема. Йдемо з буряком і кропом на касу. Ось цей пучок кропу $1.99. Та ціна була за pound, за 454 грами. Буряк, тут два пучки по 3 штуки, коштує 3 долари пучок. Тобто 6 доларів в цьому пакеті і 2 долари ось цей букет. Нещодавно ми купляли в Aldi ось такий cottage cheese, сир такий. І сьогодні я хочу на сніданок приготувати сирники. Ми, до речі, тут ще не готували сирники, це я вперше купляла отакий сир. І дивлячись на ось цю картинку, я думаю, що там зернистий сир у сиворотці. Надіюсь, правильно сказала. От, і я попробую з нього <laughs> зліпити сирники. От, подивимося, чи вийде у мене це, чи ні. А, до речі, відкрию і гляну, що там. Угу. Сюди закину. Це якийсь такий... Ага. Ну, я думала, воно буде рідше. Воно таке. З цього, думаю, вийде сирник.
Ми от з Тимком вирішили пішком прийти в доларовий. Ось сюди на плазу, он він. Нам буквально 10 хвилин. Декілька днів не давали мені спокою оті гарбузики з пінопласту. А цього разу я побачила тут ось такі кам'яні. Ось візьму цих три. Йдемо візьмемо корзину і візьмемо їх. Цього разу ще більше гарбузиків появилось. Є ще ось такі гламурні, позолочені, бронзові, але нам такі не підійдуть. І є ось такі керамічні. Такі. Але мені ось ці не подобаються. Вони мені нагадують такі статуетки з 90-х. Гарбузики тут є і керамічні, це з пінопласту, і кам'яні. Я взяла кам'яні, але от думаю, може краще ось такі взяти. Ось вони. Ось такі. Тимко, поможе мамі вибрати? Мабуть, їх візьму, а ті покладу назад. Є ще ось тут такі гарбузики. Ой, а ці... Так, ці з пінопласту найкращі. Оцей взагалі з гичкою такою сухою, як в реальності.
І ще таких багато цього разу. І є ще ось тут такі гарні бархатні. Приїхала жінка і всі білі позабирала. О, є блискучі. Можна замість того білого взяти такий блискучий один, біленький. Так і зроблю. Візьму ось такий. Візьму його. Вибрала я ось такі гарбузики. Такі гарні, красиві, в осінніх кольорах. А сюди ми прийшли за ось цією дорогою. Я дитині обіцяла, в нього є такий траковоз Hot Wheels, а це така дорога, продовження для того автомобіля, для тієї вантажівки, я не знаю, як воно правильно, йому тьотя Юля подарувала на день народження. І ми побачили в рекламі, що можна оці дороги прикріплювати. Беремо дві штуки поки що. Гарбузик і листочок. Все, Тимко, пішли на касу. Ще я хотіла такий дитячий телефон музичний пошукати, тому що хлопці завжди сваряться із-за такого дешевого телефона. Я от хотіла купити для Тимка і для Нікусі, щоб в кожного був такий телефон, але немає. Вже вкотре його тут шукаю. Появилося тут дуже багато таких маленьких фігурок. От. Фігурки а-ля Лего. Он Міні Маус. Різні мультперсонажі. Мені сподобалися оці манюсінькі тваринки. Ось такі. А тут багато розмальовок з різними персонажами. І трішки книг. До речі, вже бачу різдвяні, новорічні книги. Ще дитина просить ось ці конуси. Він, до речі, дуже гарно бавиться машинками і от давно просить нас ці конуси. Ми їх ніде не бачили, тож ми йому візьмемо. Ось такий набір, де дві штуки беремо. І є тут ще такі великі гарбузики, але там по $5 ось ці такі блискучі, а ось ці по 3. Ось такі. Ми взяли ось ці. Ідеально. Мені дуже подобаються ось ці. І от Тимко своїми покупками. Все, йдемо на касу, навіть не йдемо в наступні ряди. Мені ще потрібні були тряпки, ще дещо для дому, але ми пішком, я не хочу все те тарабанити.
Все, ми з Тимком шкандибаємо додому, і он там на будинку висить банер за Трампа. Явно фанати його. І там, до речі, далі ще є фанати Трампа. Поганенько для нас буде, якщо він виграє на виборах. Йдемо ми таки додому, і Тимко просить мене, щоб я зняла ось цей джип. Каже: мама, знімай відео, я буду тихо. Це він планує мені такий в майбутньому купити. Він бачить, що мені подобається. Пішли, синуль. Пішли. Поїхали. Дивіться, які будиночки. Це неподалік від нас. Такі акуратненькі. Вон тім погнав. Вон, дивіться, який будинок. Це доволі великий будинок. Ну, тут вже менші, але також дуже акуратні. Все, треба телефон ховати, бо скажуть, що ходить якийсь злодій. Який газон. Не можу намилуватися ним. Немає ніяких розсадників, просто красива, зелена, густа трава. Мене, мабуть, зрозуміють тільки мама хлопчиків. От, ми зараз ще тут будемо стояти декілька хвилин і дивитися, як подрібнюють гілки. У нас, до речі, після грози дуже багато повалених дерев. А ще ми часто стоїмо і просто дивимося, як тітонька пошту розкладає по ящиках. Вон саме вона там працює. Заодно і нашу пошту перевіримо. Наші ящики там далі. Ми чекаємо на посилку, можливо, прийшла. Ось наші ящики, а там наша машина самотня. Ні, є ще одна. Зазвичай вдень парковка заповнена. І вона ж їде знизу вверх. Значить, ще пошта буде. Після обіду перевіримо. Вон їде та служба доставки, якою нам мають доставити посилку. Може бути таке, що посилка наша приїде. Чекаємо на посилку. Все, ми вже вдома. Зараз пообідаємо. У нас є бульйон і біжимо ще в бібліотеку. Ось гарбузики вже на столі, але я їх заховаю ще не на часі, як кажуть, ще серпень. От, у мене є соняшник, поки постоїть тут соняшник. А гарбузики витягну десь у жовтні. Потрібно ще таця, на якій вони будуть стояти. Ось такі. Мені дуже вони подобаються. Хотілося б, щоб біленький був трішки іншої форми, але і так непогано виглядають.
От. А це Тимко вже розклав свої покупки. От, конуси, ота траса, яка куплялась для цього траковоза, і в нього є ще один від Hot Wheels. Ага, і ще листочок ось такий. Я його трішки покоцала. Покладу в спальні на комод і буду зберігати там прикраси свої. Качок сієста. Їх тут так багатенько. Тимко любить тут хлюпатися в воді. Ні-ні, синуль, ходи, не лякай їх. Поїхали в бібліотеку, давай. Тимко обожнює оці альтанки. Їх тут є декілька штук. Зазвичай вони зайняті. А ось там наша бібліотека. Бібліотека цього разу взагалі пуста. Десь там в дальньому кутку чую, є люди. А так тут, де книги для дітей, ми одні. От, Тимко побавиться трішки в цьому куточку машинками, а я піду відсканую ось ці книги. Взяла тільки Лего. Це ми завтра їдемо до друзів в гості, і саме цими книгами я можу їх якось вгамувати і сісти перепочити, бо вони дуже гіперактивні хлопці. Для того, щоб взяти книги, потрібно тільки відсканувати картку, книги, 3, 4, 5, фініш, yes. І все. Не потрібно йти з кимось контактувати. Сам відсканував, сам здав. Ось. Дуже зручно. А ще якщо ти прийшла без торбини і не маєш куди тицнути книги, можна собі ось торбину взяти їхню. Мій Тимко, до речі, дуже любить цю бібліотеку, і ми тут, здається, кожного тижня.
І дані книги потрібно повернути до 23 серпня, але ми однозначно їх повернемо через тиждень. Ми взяли 5 книг, які коштують $68, 69 в магазинах. Тут ми беремо книги безплатно. Реєстрація, все безплатно. А в вуличній бібліотеці ми взяли книгу про діснеївських мультгероїв. Гарна книга, ілюстрація гарна, мало тексту. Будемо читати. Ми з Тимком ідемо туди в кінець, там дуже гарний є куточок. А там зайнято, там завжди зайнято. От, ми любимо там сидіти під деревом, але там дітки. Сядемо ось тут. Такі красиві кутові панорамні вікна. Я, до речі, не показала, які сирники в мене вийшли з того рідкого сиру. Робила їх трішки більшими, мій чоловік взагалі запитав, що то за деруни такі. От, але це сирники. Вони такі солонувато-солодкі, тому що сир солений був. Бери, синуль, їж. З Тимком щойно привіталася мексиканка, він її перелякався, втік і він заховався під стіл. Тут, до речі, шкільне приладдя, це все пожертва. Можна собі взяти, якщо ти нужденна і не можеш собі дозволити придбати, ти можеш це собі взяти. Тимофій взяв собі з того ящика вон ці маркери. Покажи, Тимко, що ти взяв. Так, ти радий?
Угу.
Нарешті ми вийшли з цієї бібліотеки. У нас уже 8:30. Бібліотека, до речі, працює до 9:00. І так вітряно, свіжо на вулиці, мабуть, буде дощ. Мало я його вигуляла, вирішив ще повернути на ось цю площадку, а там далі ще одна. Ой, не скоро ми будемо вдома. Багатенько сьогодні дітей, людей. Дітей зазвичай возять тут ось в таких тачках, як от той мужчина тягне. Мій Тимко також таку хоче, і тато йому пообіцяв. Тож скоро я буду Тимка тягати на такій тачці. Так, таку саму ми бачили в Костко. Мабуть, цієї суботи і купимо. А ось такий прицеп ми шукаємо на велосипед, щоб катати Тимка. Ось дівчинка вилазить. Все, нарешті ми їдемо додому. А тут теж такі будинки, ні в року, в самому центрі, в самому парку. Сонечко.
Привіт, маленьке. Привіт. Ой, яка красуня. Ей. <laughs> Тик-тик-тик, тик-тик.